Погода в Україні в наступні дні буде дощовою. Синоптики уточнили, де чекати град та шквали. Зараз ми вам все детально розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 7 червня, дощі та грози очікуються на Волині, Закарпатті, у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Хмельницькій, Рівненській, Житомирській та Вінницькій областях. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день північно-західного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 7 червня, то буде тепло та спекотно. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс 22 до плюс 27, а вночі буде від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 24 до плюс 27. Вночі буде прохолодніше від плюс 13 до плюс 17 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 25 до плюс 29, а вночі від плюс 17 до плюс 20 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 27 до плюс 30, а вночі від плюс 15 до плюс 18 градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс 27 до плюс 31 вдень і від плюс 17 до плюс 21 градусів тепла вночі. У Києві 7 червня вранці та ввечері буде триматися похмура погода. Вдень можливе невелике прояснення, без опадів. Температура повітря буде від плюс 17 до плюс 27 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!